Денний крем SPF 30, високий рівень захисту TimeWise Repair Volu-Firm. Крем містить інгредієнти, які уповільнюють процес старіння шкіри, знижує ризик глікації, процес, в ході якого з'являються кінцеві продукти глікації, які руйнують верхній шар шкіри, провокують появу зморшок і провисання шкіри. Руйнівні молекули, які утворюються в ході глікації, впливають на еластичність колагену і еластину. Блокуючи їх функції, ці молекули вкрай небезпечні. Вони сповільнюють синтез нового колагена і оновлення шкіри. Денний крем TimeWise Repair Volu-Firm зменшує видимість ознак старіння шкіри, відновлює рівномірний тон, зволожує впродовж 12 годин, захищає від ультрафіолетових променів типу А і Б. Косметика TimeWise Repair Volu-Firm – це косметика надвисокої якості, це косметика класу люкс. Спробуйте, і ви переконаєтесь.